Списався за пораненням, але досі не призвичаївся до цивільного життя пан Юрій. Чоловік воював на Донецькому та Бахмутському напрямках.
Це краще б на фронті, ніж тут. Тут все чуже. Там все своє, там легше. Там ти знаєш і хлопців, знаєш, від кого що відчекати, знаєш, від кого буде підтримка, від кого ні.
Ветеран проживає з родиною у передмісті Харкова. Каже, що найбільше відчуває підтримку від побратимів. Якщо не вдасться повернутися у стрій, готовий навчатися і здобути нову спеціальність.
Ну, свого часу якось працював і у супроводі грузів, якось вмів, это, ну, і охорона, і, і водночас був і експедитором, все зразу. Хотілося б туди піти, але так як зараз, зараз така справа, що потрібні професії робітничі, ну якусь би і робітничу професію знайти, бо
З інвалідністю знайти роботу з гідною оплатою важко, розповідає ветеран Сергій Войцеховський. Чоловік дістав поранення у шістнадцятому році під час операції Об'єднаних сил на Донбасі. На ярмарку вакансій зацікавився харківським метрополітеном.
Чесно кажучи, я готов, в принципі, ну, грубо кажучи, до всього, аби тільки от з однією рукою міг, міг би справитися. Мені головне, я чесно кажу, от мені відштовхуючись від мого позитиву, постійно, мені головне працювати з колективом. Ось. І все, мені цього достатньо.
Зараз ми прийшли сюди для того, щоб заповнити наші вакансії та сформувати кадровий резерв, бо багато наших чоловіків боронять нашу країну і є дефіцит кадрів певних професій.
Переважно беруть на роботу ветеранів, говорить підприємець та волонтер Ігор Єфименко. Попри кваліфікацію, зайнятість знаходять для всіх.
У мене особиста моя позиція така, що в першу чергу треба брати на роботу ветеранів, а потім уже ми дивимося і все. Бо, ну, я вважаю, ми працюємо тут для того, щоб допомогти їм там і щоб їм було куди повернутися. І це, ну, для мене особисто це дуже важливо, для нашої команди.
На ярмарку вакансій для ветеранів у Харкові зайнятість та послуги пропонують два десятки роботодавців, громадські організації, пенсійний фонд та центр профтехосвіти.
Сьогодні у нас спостерігається кадровий голод. У нас не вистачає багатьох працівників робітничих спеціальностей. І сьогодні ми пропонуємо для наших ветеранів безкоштовне навчання за будь-якою робітничою спеціальністю. Тут в будь-якому місті дає наш центр професійно-технічної освіти з оплатою проїзду, проживання, ну і відповідно навчання.
Нині на обліку в обласній службі зайнятості перебувають понад п'ятсот ветеранів. За рік вдалося працевлаштувати сто дев'ятнадцять людей.